Дорогі присутні, дорогі українці, від імені Церкви Адвентистів сьомого дня і від Духовної ради церков Пулинського ОТГ хочу звернутися до всіх присутніх зі словом підтримки. Ми сьогодні зібралися тут для того, щоб вшанувати полеглих героїв, для того, щоб вшанувати добре ім'я письменника та видатної особистості Тараса Григоровича Шевченка. Також ми тут для того, щоб звершити молитву за Україну, за наших людей та Божу підтримку в цей дуже непростий час для нас. Схилимо наші голови в молитві за справедливий мир в Україні. Боже великий, єдиний, допоможи сьогодні Україні в такий складний час, в час війни. Благослови Україну справедливим миром та перемогою. Збережи український народ та його землі, землі України. Дай нам сили та можливості відновити зруйновану інфраструктуру, тепло, енергетику і житло українців. Допоможи нам забезпечити вільне, повне та безпечне судноплавство в Чорному й Азовському морях і відновити суверенний контроль України над всіма портами. Зціли нашу землю, Господи, і відроди всю екосистему України. Господи, нехай усі воєнні злочини Росії та терористів будуть справедливо покарані як Тобою, так і міжнародним трибуналом. І нехай відбудеться відшкодування всіх збитків, які сьогодні завдані агресією Москви для нас, українців. Амінь. Який представляє Всеукраїнський союз церков євангельських християн-баптистів. Будь ласка, запрошую.
Я закликаю вас, дорогі односельчани, до загальної молитви за наших захисників, за тих, які в полоні, і тих, які пропали на полі бою. Наш великий Бог, ми звертаємось до Тебе в молитві в ім'я Отця, Сина та Духа Святого. І дякуємо Тобі за героїзм нашого українського народу, як чоловіків, так і жінок. Ми дякуємо Тобі за те, що вони сміливо, гідно захищають нашу Україну, незалежну державу. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що вони боронять нашу територію, руйнуючи і знищуючи ворога. І ми просимо в Тебе, Господь, підтримки для них.
Багато хто втомився з них. Багато хто хоче додому, до рідної оселі і сім'ї. Допоможи, Господь, стояти гідно. Дай сили і духу підтримки. Ми просимо Тебе за тих, які в полоні, над якими знущаються, яких спотворюють. Ми просимо, дай їм триматись гідно, бути гідними українцями, людьми свого народу. Допоможи їм і пошли мир, Господь, нашій державі, щоб вони могли повернутись додому. Ми просимо Тебе за тих, які пропали на полі бою. Ти знаєш кожного з них поіменно. Ти знаєш переживання родин, які чекають, які шукають вісточку. Дай ясність, розуміння і скеруй все це в ім'я Твоє, наш великий Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.
Запрошую до слова священнослужителя Олега, який представляє Українську церкву християн віри Євангельської. Будь ласка, запрошую.
Мир вам! У нас буде молитва за Україну. Я хочу зачитати такий один вірш з Божого Слова. Настане час, і я вас приведу додому. Тоді я вас зберу і дам вам славу й шану серед усіх народів землі. Давайте разом схилимо наші голови і помолимось за тих, які втратили домівки, за тих, які постраждали від війни, за ті зруйновані села і міста, які були зруйновані ворогом. Господи, яви свою милість над громадянами України, які були вимушені залишити країну через війну. Боже, забезпеч усім необхідним кожну родину вимушених переселенців. Благослови кожну країну і кожну родину, хто гостинно приймає і турбується про українців. Допоможи нашим громадянам у свій час повернутися на рідну землю, народжувати дітей і відбудовувати кожне зруйноване село, місто і свою країну. Молимось до Тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Запрошую до слова священнослужителя Артема, який представляє церкву повного Євангелія «Ранкова зірка». Будь ласка, запрошуємо.
Мир вам, мир дому вашому, мир всьому вашому і мир країні нашій.
Я хочу звершити разом з вами, дорога громада, молитву за родини, які сьогодні мають втрати, які мають сьогодні загиблих. І інколи немає слів, що казати, але крім одного, що Господь втішив. Перед цим хочу зачитати Слово Боже. «І витре Бог усяку сльозу з очей їхніх. І немає більше від тієї любови, як хто душу свою покладе за друзів своїх». Давайте разом погодимося в молитві для втішення цих родин. Боже, ми віримо і переконані, що Ти високо оцінюєш тих людей, які поклали своє життя за те, щоб ми тут сьогодні стояли, за те, щоб панував мир в нашій країні, за те, щоб сьогодні ми були незалежною державою. І ми просимо Тебе, щоб той героїзм і та пам'ять в наших серцях, вона завжди перебувала. І допоможи нам сьогодні, в цей час, жити достойно того подвигу, який вони звершили. І також, Господі, ми благаємо Тебе і молимо, щоб Ти обійняв свою любов'ю, обійняв своїм рукою лагідною тих людей, які втратили своїх батьків, які втратили своїх синів і доньок, які втратили внуків, правнуків, щоб втішення Твоє прийшло. Ти, Господь, той, який втішаєш. Ти, Боже, на якого сьогодні є надія, і Ти можеш все. І ми віримо, що вже в цей час Ти маєш цю владу для того, щоб втішити і допомогти проживати на цій землі в цей час. В ім'я Ісуса. Амінь.
Запрошую до слова отця Сергія, настоятеля храму Святого Миколая Православної Церкви України.
Слава Ісусу Христу! З умилінням сердець до Господа помолимось. Перше послання святого апостола Павла до Тимофія. Отже, насамперед прошу, щоби звершувати молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, <clears throat> щоб нам жити тихим і спокійним життям, в усій побожності та чистоті, бо це добре і до вподоби нашому Спасителеві Богові, який бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Помолимося за нашу правлячу владу. Боже, благослови президента України, уряд та парламент, голову Житомирської обласної адміністрації, військове керівництво, голову Пулинського ОТГ, заступників, всіх посадовців та службовців. Нехай вони та їх сім'ї перебувають під Твоїм захистом. Даруй їм мудрість і силу в управлінні державою і по захисту від російського агресора, Щоб під час ухвалення кожного рішення задля перемоги нашої і встановлення справедливого миру в країні, її відбудови і добробуту, вони пам'ятали відповідальність перед Богом і народом України. З'єднай нас усіх в єдину Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю й перемогами славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Україні!
Героям слава!
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
нехай царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нації!
Смерть ворогам!
Дякую.